Українцям дозволять виїзд за кордон. Що передбачає законопроект? Давайте розбиратися. Громадянин України не може бути обмежений у праві виїзду з України та в'їзду в Україні ні за яких інших підстав, крім передбачених у цьому законі та інших законах України. Також заборонено перешкоджати громадянам України виїжджати з України, якщо вони не входять до категорії громадян, яким цим законом або іншими законами України встановлено заборону на виїзд за кордон. Це хороше нововведення. Крім того, на період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного стану також може бути тимчасово обмежено право на виїзд з України для призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно до указу Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях та закону щодо затвердження такого указу Президента України. Зазначене тимчасове обмеження на права на виїзд з України не може бути обмежено актами Кабінету міністрів України та або інших державних органів, зокрема органів спеціального призначення. Хочу сказати, що зараз в Україні право на виїзд в Україну обмежується саме постановою Кабміну. Також військовослужбовці можуть виїжджати з України на загальних підставах, якщо інше не встановлено цим законом. Ну, це теж добра норма. Що я хочу сказати, що у разі, якщо у вас виникли проблеми, можете звертатися. Мої контакти в шапці профілю на консультації. Буду допомагати. Як завжди, з вами ваш адвокат Неклеса.